У Лозівській громаді близько 300 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. 68 можуть бути усиновленими, говорить начальниця Лозівської служби у справах дітей Світлана Брежнєва. За її словами, є й родини, до яких можна влаштувати дітей, проте у них свої вимоги.
Вони дуже хотіли би бачити в своїх родинах дітей молодшого віку, першого року життя, щоб це були виключно здорові діти. Це теж є проблемою. І щоб ці діти не мали рідних братів-сестер. Ідеальних дітей, які би підходили, зараз немає.
Останніми роками процес усиновлення загальмувався. Торік через карантин, зараз через війну. З 24 лютого більшість реєстрів та судів не працювали і усиновлювачі не могли подати документи. З травня процедуру усиновлення поліпшили, говорить Світлана Брежнєва.
Зараз кожна родина або навіть одинока людина через Дію може отримати консультацію, а також вже зараз може стати кандидатом в усиновлювачі, якщо подасть всі необхідні документи. Виїжджаємо, знайомимось з умовами, в яких родина проживає.
Майбутніх усиновителів направляють на навчання. Воно обов'язкове, говорить Світлана Брежнєва, адже були випадки, коли усиновителів позбавляли батьківських прав. Хто ж не готовий усиновлювати дітей, може прихистити їх тимчасово, доки триває війна. Для цього треба скористатися чат-ботом «Дитина не сама». Вимоги до таких батьків ті самі, що й до усиновителів.
Це люди, які готові прийняти сторонню особу або дитину, яка приїхала з іншими особами, не з родичами, з окупованої території або загубилася. Це таке тимчасове влаштування дитини, і воно не оплачується. На щастя, наші діти всі на сьогоднішній день влаштовані.
Світлана Брежнєва дякує лозівчанам, які з початком війни телефонували до служби і пропонували тимчасовий прихисток для дітей, які загубилися або втратили родину.